Який вплив мають коханки або коханці на сімейну пару на енергетичному рівні? Ну, давайте розберемося. В першу чергу, коли сім'я будує відносини, да, є чоловік, жінка, в них формується їх енергополе сім'ї. Тобто один за одного беруть певні зобов'язки, жінка бере це емоційний комфорт, стабільність, підтримку, чоловік бере це емоційне наповнення, додаткове, да, бажання зростати, тобто жінка дає свої впливи йому саме на розвиток, на сімейний очаг. І от коли буває таке, що в парі трапляється, ну, дисбаланс, да, по-різному бувають випадки, що з'являється там третій, буває і третій, і четвертий з'являється з обох сторін. Так от, на енергетичному рівні як це відбувається? Перше, це виходить відтік енергії. Якщо це тройнічок, так званий, то, наприклад, чоловіка з'явилася коханка, він розділяє свою увагу між коханкою і між дружиною. І таким чином він вкладається вже в сім'ю нерівноцінно. Да, він від коханки закриває певні свої потреби на емоційному рівні, він від неї наповнюється додатково, але жінка в цей момент відчуває відток енергії, чоловік може до неї відноситися агресивніше, або навпаки, він стає більш таким пасивним, ну, йому все одно, а жінка відчуває щось не то, тобто йде дисбаланс енергетичний, вона стає агресивною. А в цьому випадку завжди карму несуть троє. Тобто коханка, чоловік, дружина, або коханець, дружина, чоловік. Не буває такого, що тільки там коханка несе карму, чи тільки чоловік, чи тільки жінка. Ні, несуть троє, тому що в них трьох є кармічна задача, кармічний урок. В однієї щось зрозуміти, зробити виводи ситуації, в іншої і в третьої особи. Тобто всіх є кармічна задача. Ці кармічні задачі можуть переноситися, передаватися по роду, по наступних життях, тобто перешагувати. Але їх по-любому потрібно вирівнювати і, скажімо так, викорінити. Тому що це те, що дає потім дисгармонію. Діти в такій парі відчувають також відтік енергії, якщо є діти в цій парі. Вони відчувають емоційну нестабільність, проявляються психосоматичні захворювання і багато чого проявляється саме на психосоматики. Тобто ваші такі от зради, вони погано впливають і на дітей, на їх емоційне становище, і, не дай Бог, потім розлучаться. Це винесеться на загальний розбір. Потім дитині ще складніше буде в цій ситуації, якщо це вийде прямо з ряду вон. Да? Тому на рівні енергії розбалансовуються всі три сторони. Чоловік в цій стороні, да, коли, наприклад, в нього є коханка, він один із виграшних ситуацій, тому що в нього вдома, в принципі, стабільність, і там стабільність, він такий більш-менш наповнюється. Жінка, коли така ситуація, вона вже не може бути чоловіком, бо вона не отримує від нього стабільності, вона не відчуває його своїм чоловіком, вона вже вкладається емоційно в іншу людину, вона вже від нього підпитується цією стабільністю, і вже на емоційному фоні вона більше хоче бути з ним. І оцей дисбаланс, він рідко коли скріплює сім'ю. Зазвичай ці сім'ї просто не хочуть звертати увагу, не хочуть проходити свої уроки, і все одно рано чи пізно вони або розійдуться, бо там будуть скандали, крики, розборки і вічні інтриги, поки вони самі не зрозуміють свою карму, її не пропрацюють. І да, шлюб таки можна зберегти, і з цим можна працювати, але тут потрібно працювати саме з собою, з уроками, які ви не пройшли, і навчитися відпускати і не повторювати ситуації. Тому що якщо ви цього не будете робити, на енергетичному рівні у вас просто знищать. І ви будете постійно у відтоках, в прив'язках, в емоційних качелях і постійно в дисбалансі. У вас не буде можливості не рухатись далі, не буде відчуття опори під ногами, не фінансової захищеності, нічого. Тобто такі люди, вони зазвичай дуже-дуже дисбалансовані. В виграшній стороні, яка знаходиться, по суті, ну, в основному знаходиться тільки та людина, яка завела собі коханця або коханку, тому що вона наповнюється з двох сторін більше. І то це до певного часу, до певного періоду. Сподіваюся, відповіла. Гарного дня.